Доброго ранку, доброго дня! Друзі вітаються чемно щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго ранку усіх привітати. Сьогодні в нас, дітки, заняття математика. І, як завжди, ми розпочнемо наше заняття з логічних задач. Тож думайте і правильно відповідайте. З якого посуду неможливо нічого з'їсти? З якого? З порожнього посуду, правильно, малята. На клумбі в грудні розквітли три ромашки і дві троянди. Скільки всього квітів розквітло на клумбі? Подумали? А в грудні можуть на клумбі розквітнути квіти? Так, ні. Відповідь: нуль квітів, бо взимку квіти не ростуть на клумбах. Наступна задача для вас. На груші виросло два яблука, а на ялинці лише одне. Скільки всього яблуко виросло? Так, нуль, бо на ялинці ростуть шишки, а на груші грушки. Яблучки не виростають, не ростуть на таких деревах. Ще одна задача для вас така. Андрійко і Василько гралися пісочком. Вони сипали спочатку дві кубки разом, а потім додавали ще туди одну кубку. Скільки всього купок хлопчики сипали? Так, одну, бо вони всі весь пісочок сипали в одну кубку. І ще для вас одна логічна задача. Поле орали 5 тракторів. Удвох закінчилося пальне. Скільки залишилося на полі тракторів? Так, дітки, вони залишилися всі, але три працювали, а два стояли на місці. Тобто вони ж нікуди не зникли, тобто залишилося всі 5 тракторів. Ну і ще одна задача для вас. Що станеться з білою хустинкою, якщо її занурити в Чорне море? Вона стане мокрою, а Чорне море – це тільки назва моря, а водичка в ньому чиста, прозора. Молодці, малята! А зараз ми будемо займатися нашими паличками Кюїзенера, тож будьте уважні. Дітки, ось наші чудові кольорові палички Кюїзенера. Я буду викладати, а ви будете слідкувати очками і повторювати, яке значення має кожна паличка. Тож уважно слідкуйте. 1. Якого кольору? Білого. 2.
Рожевого, 3 блакитного або голубого, 4 червоного кольору, 5 жовтого кольору, 6 фіолетового кольору, 7 чорного, 8 бордового, 9 синього і 10 оранжевого кольору. А тепер, дітки, ми сьогодні ще викладемо з вами разом палички в зворотньому напрямку. Тож знову повторюємо наші палички. 10 оранжева, 9 синя, 8 бордова, 7 чорна, 6 фіолетова, 5 жовта, 4 червона, 3 голуба, 2 рожева, 1 біла. Згадали і повторили. А тепер ми, дітки, з вами зараз побудуємо будиночки для числа спочатку 2. Ось у нас число 2. Воно, ви знаєте, рожевого кольору. Давайте ми знайдемо палички, які вмістяться в оцю довжину числа 2. Це в нас 1 і 1. Тобто число 2 складається з одинички та ще однієї одинички. І ми можемо записати такий приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. 2 складається з цифри 1 та 1. І ми такий побудуємо дах для нашого будиночка і поселимо жити туди число 2. Наступно ми вже вчили число 3, з яких чисел складається наше число 3. Почнемо знову з одинички. Число 3 – це 1. Яке ще сюди число вміститься? 2. Тобто число 3 – це 1 та 2. Або 2. Яке ще число сюди поміститься? 1. Робимо зразу дах для нашого числа 3 і поселяємо туди жити цифру 3. Тобто число 3 – це 1 плюс 2 дорівнює 3, або 2 плюс 1 дорівнює 3. Згадали. А сьогодні ми будемо вчити склад числа 4. 4 в нас якого кольору? Червоного. Я беру паличку, яка відповідає числу 4, і буду підбирати, з яких же чисел складається число 4. З яких чисел складається число 4? Звичайно ж, ми ліворуч кладемо число 1.
Яке число поміститься ось в оце місце, щоб ці палички стали одної довжини? Число 3. Правильно? Значить, число 4 – це 1 та 3. Далі наступне в нас число 2. Яке число поміститься ось в оцей проміжуток? Так, 2. Тобто число 4 – це 2 та 2. І ще кладемо число 3. І ще яке число ми маємо сюди покласти? 1. Робимо дах для числа 4. І тут у нас живе число 4. Подивимося, з яких чисел складається число 4. 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. Цифрами це можна викласти ось так. Цифрами ми можемо викласти це ось так. 1 плюс 3 дорівнює 4. Давайте подивимося знову на наш будиночок. Ось 1 та 3, це буде 4. Наступний приклад. 2 плюс 2 дорівнює 4. Подивимося на наш будиночок. Число 4 – це 2 плюс 2. І ще число 4 – це 3 плюс 1 дорівнює 4. Перевіряємо на наш будиночок, дивимося. 3 плюс 1 дорівнює 4. А зараз, дітки, подивимося на ось цей плакат. Сьогодні ми вчимо склад числа 4. У нас є м'ячики, червоні м'ячики і синенькі м'ячики. Давайте подивимося. У нас є один червоний м'ячик і скільки синеньких? 3. А разом їх буде, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тобто число 4, те, про що ми з вами говорили, це 1 та 3. Подивимося на слідуючий рядочок. У нас є в цьому рядочку скільки червоних м'ячиків? 2. А синеньких м'ячиків скільки в нас? Теж 2. А разом це скільки м'ячиків рахуємо? 1, 2, 3, 4. Тобто число 4 це складається з чисел 2 та 2. І наступний рядочок, число 4 у нас є скільки червоних м'ячиків? Рахуємо їх. 1, 2, 3. 3 червоних м'ячиків. А синіх м'ячиків скільки? 1. А разом скільки м'ячиків у нас в цьому рядочку? 1, 2, 3, 4. Тобто число 4 – це 3 та 1. І ще раз повторюємо, з яких чисел складається число 4. 1 та 3, 2 та 2 і 3 та 1. А зараз у нас є ось такі будиночки, і ми з вами впишемо склад числа 2, 3 і 4, те, що ми з вами вивчили. Давайте, дітки, ми впишемо в будиночок з цифрою 2 склад числа 2. Давайте подивимося на наші палички Кюїзенера. Число 2 – це 1 та 1. Будь ласка, зверніть увагу, я вписую в цей будиночок число 2 – це 1 та 1. Звичайно ж, я пишу правильно носик, ніжка. Далі подивимося на будиночок, де живе число 3. Спочатку перейдемо до паличок Кюїзенера. Число 3 – це 1 та 2 або 2 та 1. Вписуємо наші цифри в будиночок, де живе число 3. Число 3 – це 1 та 2 або 2 та 1. Ну і склад числа 4 ми теж впишемо в будиночок під номером 4. Число 4 складається з цифр з чисел 1 та скільки, дітки? 3. Я пишу сюди 1 та 3. Або 2 та 2. Запишу в оце віконечко число 4 – це 2 та 2. І число 4 – це 3 та 1. Ось я сюди в це віконечко порожнє запишу 3 одиничку.
Дітки, погляньте, які цікаві ваги. Давайте разом з вами зважимо число 4. Яке число ми підберемо? Одиничка. Ой, не вистачає. А що треба додати до одинички, щоб було 4? Поміркуємо. Це, мабуть, буде 3. Перевіряємо. 1 плюс 3 дорівнює 4. Так, вірно. А тепер черга двієчки. Що треба додати до двієчки? Яке ще число? Щоб було 4.
Так, ще двієчку. Ось і вирівнялися ваги. 2 додати 2 дорівнює 4. І трійка хоче спробувати. Що додати до трійки, щоб було 4? Одиничку. Так, ваги вирівнялися. 3 додати 1 дорівнює 4. Ми молодці, впоралися. А тепер давайте порахуємо грибочки. У нас є 4 грибочки. Як же їх розподілити можна між їжачком та білочкою? Якщо їжачку ми дамо один грибочок, то тоді білочці лишиться 3 грибочки. Разом 4. 1 додати 3 дорівнює 4. А якщо їжачку ми дамо 2 грибочки, то і білочці буде 2 грибочки. 2 додати 2 дорівнює 4. А якщо ми їжачку дамо 3 грибочки, то тоді білочці буде 1 грибочок. 3 додати 1 дорівнює 4. Число 4 хоче нам показати, який у нього чудовий будиночок. В нього є поверхи, і він їх заповнив цифрами, складом числа. 1 додати 3, 2 додати 2, 3 додати 1. А чи буде це 4? Давайте разом з вами перевіримо. Перший приклад 4, другий 4, третій 4.
А вдома вам, дітки, треба зробити ось такі будиночки. Мама вам допоможе чи тато вписати. Мама зробить будиночок і числа на даху. А ви впишете цифри, з яких складаються наші числа 2, 3 та 4. І нам вишлете своє домашнє завдання.